Шановна екзаменаційна комісія, до вашої уваги подається е, дипломна робота, захист дипломної роботи бакалавра на тему «Розробка оперативної інформаційної системи для аналізу захворювань на особливо небезпечні хвороби». Далі. На цьому слайді зазначені об'єкт проектування, предмет проектування та мета роботи. Можна далі, так?
Одразу не треба питати.
Угу.
Ви зазначено і переключайте.
Е,
Ми, якщо треба, зазначимо.
так, так, так. Е, задачі дипломної роботи наведені на цьому слайді також. Далі. Так, е, була створена структурна схема інформаційної системи. Вона складається з операторської частини, це частина для лікарів, клієнтська частина для відвідувачів сайту та адмінська частина для системного адміністратора та центральний сервер, сервер, який вміщує в себе обов'язково базу даних та модуль аутентифікації для розгалуження доступу. Далі. Функціональна схема. Мені розповісти, да?
Ну, ви можете прокоментувати в розумних межах.
Угу, угу, угу. Добре, на центральному схемі знаходиться у нас база даних та модуль з модулем аутентифікації. Оператори, як лікарі, мають доступ до інтерфейсу оператора, доступ до баз даних безпосередньо через інтерфейс оператора. Коли вони, як сказати, доступ до бази даних контролюється модулем аутентифікації, тобто вони до, повинні зайти під логін та хеш своїм хеш-паролем, щоб відкрити доступ до бази даних. Процесом керують адміністратор та є інтерфейс клієнта, тобто це перебіжні відвідувачі сайту, вони мають доступ тільки до інтерфейсу. Так, далі. Наведена концептуальна модель бази даних. Зараз. Вона складається з трьох сутностей: пацієнти, клініки та користувачі. Має мінімальне кількість атрибутів, що потрібно для роботи нашої системи, та відношення один до багатьох. Так, далі. Наведена логічна схема реляційної бази даних. Це в нас аналогічні сутностям таблиці та співвідношення між ними.
Далі було проведено порівняльний аналіз систем, існуючих систем керування базою даних. Ось перелік до уваги. Ми вибрали для нас най, як сказати, <laughs> найудобніше, найкраще, да, для нас це PostgreSQL, вона об'єктно-реляційна, в неї відкритий, відкритий код, та вона досить е, мощна, потужна, боже, українська.
Ну, найкраще на вашу думку.
<laughs> Так, е, е, структурно, ой, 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 пробачте. Структура схеми С К Б Д. Ем, так, ми додали розширення Anon to Mask. У нас по замовчуванню було public, ну і є, де у нас розміщена наша база даних, та ми додали Anon to Mask для маскування даних. Для, потрібно для, як сказати, маскування конфіденційних даних пацієнтів, які, які вони вносять. Так, перелік таблиць шаблонної схеми Anon. До прикладу, ми можемо побачити цю шаблонну схему. У нас є таблиці, таблиці та заповнені дані до них, які зроблені для маскування даних. Тобто, наприклад, клієнт заповняє якісь дані, наприклад, city. Він заповняє, що не Запоріжжя, а наш anonymizer, він маскує і, наприклад, показує, що це Нью-Йорк. Ось таким чином. Далі, ієрархічна структурна схема вебсайту з головними сторінками та допоміжними. Далі показано інтерфейсна форма користувача. Це як звичайний користувач бачить сайт, тобто він бачить статистику, ті, хто хворів або помер, чи виздоровів, <laughs> пробачте за мою вимову. Так, і як ви бачите, дані усі замасковано самих пацієнтів.
То одужав буде українською.
Далі. М?
То оду, одужав буде українською, виздоровів.
Одужав. Дякую, дякую. <laughs> Так, е, інтерфейсна форма оператора самого лікаря. То, тут ви можете побачити, що, наприклад, якщо це користувач, він не може редагувати, він має можливість тільки побачити якісь дані, то ем, сам оператор, тобто лікар, він не тільки може побачити, він може вносити дані е, і редагувати їх. Ось для цього є функція така, і він бачить дані, якими вони є. Е, висновки наведені.
Ваше. Це все?
Так.
Дякую.